У стінах Полтавської облдержадміністрації відбулося засідання круглого столу з питань підвищення тарифів на послуги водо- та теплопостачання, використання альтернативних видів опалення та інших актуальних питань житлово-комунального господарства. Депутат обласної ради Степан Бульба вважає, що такі важливі питання, як тарифи на комунальні послуги, повинні вирішуватися на місцях, а не у Києві, як це відбувається зараз. За його словами, під час таких засідань конкретні питання обговорюються, проте не вирішуються.
Громадськість хоче долучитися до вирішення цієї проблеми. І представники обласної ради, керівники підприємств хочуть послухати громадськість, щоб краще зрозуміти шляхи вирішення цих всіх питань.
Щодо тарифів на воду та теплопостачання, то, за словами заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Тетяни Семенової, вони не переглядалися з 2011 року. Зараз, у зв'язку з політичною ситуацією в Україні, тарифи переглядаються і переформатовується система їх обчислення.
Якщо брати гігакалорію, то відбулося збільшення по різним підприємствам від 30 до 60%. Це за гігакалорію. Якщо ж дивитися за опалення за квадратний метр, то дійсно тут цифра може злякати, бо це в 3-4 рази. Ну, я ще раз повторюю, змінився підход до тарифу. Тариф сезонний.
Говорили на засіданні про те, що газ потрібно буде економити, а у сільській місцевості можливі відключення від газопостачання. Обговорювали також можливе використання населенням зрідженого газу у балонах для приготування їжі та печей на твердому паливі для опалення домівок. Нагадаємо, що з 1 червня в Україні підвищилися ціни на електроенергію, з 1 липня на водопостачання, з 1 серпня на гарячу воду та теплопостачання.